Слава Україні, друзі! Вчора на болотах сталася просто неймовірна подія. На концерт до Кобзона вирушив доволі відомий кремлівський зет-пропагандист Максим Фомін, який себе любив іменувати Владлен Татарський.
Здорово всем, это вечерний Владлен, главное военное шоу страны. И сегодня пришла такая радостная новость.
А новина і справді потішила всю Україну. Отже, руський воєнкор Владлен Татарський зібрав, увага, творчий вечір. І не будь-де, а в російському Санкт-Петербурзі. І це виявилося просто, знаєте, така бомбічна вечірка. Пишуть, якась дівчина подарувала кремлопропагандисту статуетку, начинену речовиною. Після чого його творчий вечір перетворився на похід до концерту Кобзона.
Какой-то красивый парень, это что, я? Давай, ладно ты. Вот. Просто, ну, золотой. Шахтер в каске, да. Шахтер в каске. Да, за, все, золотой Владлен. Отлично. Ну, ты знаешь, слава богу, я гораздо, тут я гораздо красивее. Да, ну тут просто кубики, все правильно. Да, да.
Друзі, на відео наслідків цієї запальної, без перебільшення вечірки YouTube точно накладе обмеження, але є телеграм-канал. Ви можете туди зайти, все роздивитися, обдивитися, посмакувати і підписатися також на нього. Друзі, і також підтримайте, будь ласка, цей випуск вашою смачнющою вподобайкою або інтернаціональним лайкосом і прокоментуйте обов'язково гримуча суміш для просування вгору. І підпишіться, друзі, також на наш YouTube канал. Я вважаю, ми робимо правильну справу, а ми продовжуємо. двадцять чотири шанувальника таланта пропагандиста татарського того ж дня помандрували до лікарні. А все чому? А все тому, що патріоти.
В общем, патриоты собирались, кому-то это очень не нравилось.
Да.
Спикер был также патриотом.
Резко произошел такой хлопок, э, пошла волна взрывая, и все просто толпой побежали, я даже
Э, ну вот, собственно, они его и... Ну вот как-то так.
А вы готовы еще ходить на мероприятия Киберфронта?
Знаете, если честно,
Я лично не видел, что с ним произошло.
береженого Бог бережет.
Только вот уже сейчас читаю.
Знаете, волка боятся в лес не ходить.
Собрали, значить, патріоти, і тут в когось як бомбануло. А далі, друзі, варто розповісти, хто ж це такий Владлен Татарський, бодай стисло. А це, виявляється, донечанин та уродженець міста Макіївка. Кращого куміра для руского міра годі й вигадати. У дві тисячі одинадцятому за пограбування його засудили і посадили в тюрму міста Горлівка. Але в дві тисячі чотирнадцятому туди прийшов руський мір, і український зек миттю перетворився на донбаського ополченця. А на початку дві тисячі двадцять другого став воєнкором «Руської весни».
Просто вслухайтесь, що потякала ця істота двадцять четвертого лютого.
Пью чаек в армейской столовой. Ждем приказа на выдвижение. Слава России! Это лучшее утро, которое было. Админ, привет, братан. Я надеюсь, что удары по этим городам с ракет лучшее, лучшее исцеление для твоих ран, брат.
І як належить справжньому рускаміровському патріоту, він мав далі перемивати мізки своїм новим глядачам на болотах релігійною тематикою. За віру, так би мовити, за царя, за отечество. Це відео, до речі, наступне. Він записав незадовго до цієї бомбічної вечірки. Як знав Максимка? Як знав?
Поститесь и молитесь, чтобы не впасть вам в искушение, Христос говорит. Нас ждут большие испытания, и к этому нужно готовить свой дух. Нас ждут грандиозные события, в которых нам нужно будет принять участие. Всем братьям и сестрам молитесь за нас, а... и молитесь о том, чтобы Бог споспешествовал, чтобы мы смогли все правильно организовать до э, всех этих грандиозных событий. Все, всем всего светлого и ясного. Это был Владлен на ходу.
Але найгучніше він себе проявив в іншому відео, яке найбільше і найдовше всі обговорювали. Чому? Бо на ньому Татарський просто взяв і спалив всі плани Путіна, армії окупантів та Кремля стосовно України. Просто взяв і все озвучив в одному реченні.
Здорово всем. Дневной Владлен сегодня вам из э, Георгиевского зала. Вот имена наших полков, которые сражались и били разных, короче, еще двести лет назад. Мы брали всю Европу и нагинали ее. И в этот раз то же самое будет. Все, теперь за нами не просто какие-то абстрактные силы союзные, за нами Россия с ядерным оружием, с армией, с мобилизацией, которая пройдет все-таки, вооружится, все равно мы всем навешаем. Потому что у нас нет другого шанса. Сегодня всех поздравляю, всех, кто дожил до этого момента. Все, всех победим, всех убьем, всех, кого надо, ограбим. Все будет, как мы любим. Давайте с Богом.
Тут лише одне виникає питання. Та що ж це за Бог у них такий? Про якого такого Бога згадує цей кремлепропагандист? Діяльність цього Татарського та його висловлювання – це наче віддзеркалення того, що коїться там в головах у населення на болотах. Це ще одна причина, друзі, чому ми зобов'язані їх перемогти. Бо тут все дуже просто. Або ми, або ось такі владлени.
Нам давно пора занять радикальную позицию, без всяких вообще, без всяких вариантов, во-первых, себе это сказать, и потом это объявить нашу политику. Мы должны покончить с этим государством рано или поздно. Будут у нас для этого силы сейчас или потом, но мы должны это сделать. Это нам должна быть наша политика. Мы видим, что США все время прописывают свою политику, да, и не стесняются этого, мы почему-то этого стесняемся. Украина деградировала до бесовского государства.
Хто ж організував цю запальну вечірку? Хто подарував Владлену того дня головний приз – квиток на концерт до Кобзона? Як то годиться на болотах, в лічені години вже встановили підозрювану. Виявляється, статуетку дарувала дівчина, вже навіть свідки знайшлися.
Она говорит, а, а сейчас я вам скульптуру принесла подарить. Он говорит, да, ну унесите ее. Она говорит, а мне сказали еще на входе, что а вдруг это б***ь, вот, и я там ее оставила. Вот, они, он говорит, ну, посмеялись тут все. Ну, и так я схожу, да, идите. Она пришла, принесла эту коробочку, пошла вперед туда, значит, к сцене, отдала ему. Он говорит, садитесь тут. Она говорит, ой, ну я так стесняюсь, я такая стеснительная. Говорит, ну вот садитесь тут поближе. Она села ближе там куда-то к окну, говорит, ну я вот здесь на кресле.
Зауважте, дівчина віддала бюст, начинений речовиною, і сіла поближче. Ну, логічно, щоб не запалитися, ну, звичайно. Її одразу почали шукати всі, хто тільки може. Були різні версії. Спершу російські спецслужби шукали ось таку дівчину. Потім їм здалося, що ця дівчина була схожою на подругу Татарського Дар'ю Дугіну. А далі, друзі, ви не повірите, кілька годин гуляла версія, що ця дівчина, як не дивно, українка і родом з Івано-Франківська. І вірите, так прикро, що ця версія відпала. Бо якби це була вона, то сто відсотків при ній знайшлася би візитка Яроша і все стало на свої місця. А так, остання версія, що це була якась інша Дар'я. Але я знаю точно, в неї точно знайдеться українське коріння і все буде окей. І того ж вечора прості росіяни почали нести квіти на місце цієї події. В знак пам'яті, увага, грабіжника і зека. Ну погодьтеся, яку ж видатну людину втратили болота.
Многие люди, которые испытывают какие-то странные любовные чувства к жителям, ну то есть к этим, они говорят о том, что ну зачем же мы разрушаем инфраструктуру, ведь мы отступаем, а не наступаем, а зачем же мы их обозляем? Слушайте, они эти обозлены уже и так. Это раз.
Друзі, це саме та пауза, коли ви просто можете, на емоціях можете задонатити людям, нашим бійцям, які перетворюють окупантів на хороших окупантів. А цим окупантам перемивають мізки ось такі Владлени. Друзі, якщо ви не знаєте кому, але хочете адресно, точково, я вам кажу, я знаю цих людей персонально. Ці люди, боєць і його команда від двадцять четвертого лютого безперервно, вони досі там на найгарячіших напрямках. Боєць звертається до вас і дякує саме вам.
Вітаю, друзі!
Точно вподобайки. Ваші.
Вітаю, проект «Зупинилося».
Тверду, смачну вподобайку.
Велика за ту допомогу, яку ви надали моєму підрозділу. А саме перший тепловізійний приціл ми вже отримали, другий з вашим коштом сплатили та чекаємо. Єдине, що хотів попросити вас продовжити цей проект ще на два приціла, для того, щоб ми мали повну технічну перевагу над ворогом вночі. Велике вам дякую.
Друзі, стисло і максимально просто. Є банка Монобанка. Давайте її закриємо, давайте її доб'ємо. Ну, будь ласка, хто хоче інтернаціональні платежі, будь ласка, на мій PayPal, повірте, моє слово було і є непорушним. Все до копійки, все піде бійцеві. Я хочу показати тих людей, які на PayPal закидають. Ну, це неймовірно, друзі. Чесно, я настільки вам вдячний. І, друзі, я не втомлююсь це повторювати. Це насправді правда. Ви наближуєте нашу перемогу. Дякую вам.
Второе. Даже в обороне разрушать нужно инфраструктуру. Не будут работать госпиталя, больше хохлов будет дохнуть на операционных столах, например.
Зрозуміло, що російська пропаганда скаже, що цього блазня Владлена задвохсотила Україна, але насправді, друзі, все значно простіше. Кафе, в якому була ця зустріч, належить ватажку П В К «Вагнер» Пригожину. Просто павуки в банці, вони мають жерти один одного. І хтось має стати там розмінною монетою. Правильно, це будуть зрадники України. Їх не шкода, вони другий сорт. Зрадивши раз, вони точно зрадять, зрадять знову. І ви знаєте, що було найкрутішим цього дня? Це був підсумок від іншого болотяного пропагандиста, якого раніше в Ютубі звали Стас Ай как просто. Стас зараз влаштувався на роботу до іншого топ-пропагандиста Соловйова і видав, я вважаю, просто базу. Щез Фомін Максим, да і пьо з ним.
Жертвой взрыва в кафе стал военкор Владлен Татарский, сообщил собеседник агентства. Это как бы жесть, жесть. Давайте пройдемся пока по остальным новостям.
Зупинилося, а-а-а, зупинилося, а-а-а, зупинилося, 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 а-а-а, зупинилося.